Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні будемо з вами працювати з прикметником і правильно вчитися вживати його в мовленні. Я всміхнуся сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхнуся квіточці, нехай собі цвіте. Я всміхнуся дощику, лимові з відра. Друзям усміхнися! Побажай добра! Усміхніться всім навколо небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково День тобі веселим буде. Бажаю, щоб ваш день сьогодні обов'язково був веселим. Пропоную утворити від іменника. Прикметники. Що радість? Давайте утворимо прикметник. Яка радісна? Яке? Радісне. Який? Радісний? Які радісні. Ми з вами від одного іменника радість утворили чотири різних прикметники. Адже прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які? Спробуємо ще раз. Візьмемо слово сніг. Яка? Снігова. Які? Снігові? Яке? Снігове? Який? Сніговий земля? Яка? Земляна? Яке? Земляне. Який? Земляний. Які? Земляні? Пригадали, що прикметник відповідає на такі питання. Який, яка, яке, які? Утворити прикметники ми можемо з вами від іменника. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число і запишемо з нового рядочку такі слова. Лелека, кукурудза, лінійка комп'ютер. Комп'ютер. Чотири слова ми з вами записали. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви їх записали. Якщо знайшли помилку, виправіть її. Лелека, кукурудза, лінійка, комп'ютер. Запишіть з нового рядочку з великої літери слово комп'ютер. Поставте тере. Визначимо, скільки в цьому слові букв, звуків та складів. Порахуйте, скільки букв? Вісім букв. Скільки звуків? Звуків у нас дев'ять. Адже літера Ю стоїть після апострофа. Значить, вона позначає два звуки. Скільки складів? Три склади. Перевірте, будь ласка, чи все у вас так записано? Розгорніть свій підручник на сторінці 76. Попрацюємо з правою 13. Прочитай текст. Уставляючи слова, назви ознак, предметів із довідки. Прочитаємо перше речення. Про холодою і свіжістю дихає світанок. Який? Світанок. Поглянемо на слова у довідку: рідна, лагідне, тепле, сонна, яскраве, весняний. Який може бути світанок? Так, звісно, весняний. Прохолодою і свіжістю дихає весняний світанок. Адже ми поставили питання, який? Друге речення. Ще в полоні холоду земля. Земля яка? Рідна, лагідне, тепле, сонна яскраве. Земля яка? Рідна чи сонна? Так, звісно, рідна земля. Та незабаром усміхнеться і сонечко. Сонечко. Яке? Лагідне і тепле. Сонечко яке? Лагідне і тепле, його проміння розбудить усе навкруги. Проміння яке? Сонне чи яскраве? Яке яскраве? Прокинеться від сну природа. Природа, яка сонна. Ось такий текст ми з вами е, зробили. Давайте прочитаємо його повністю. Прохолодою і свіжістю дихає весняний світанок, ще в полоні холоду рідна земля. Та незабаром усміхнеться лагідне і тепле сонечко. Його яскраве проміння розбудить усе навкруги. Прокинеться від сну сонна природа. Пропоную встати та трішки відпочити. Попрацюємо далі, вправа номер 14 Прочитай текст. На трухлявому стовбурі вмостився дятел. Як гарно він обраний! Голівка і спинка чорні, на потилиці червона пляма, а на чорних крилах птаха білі плямочки і смужечки. Усівся дятел прямо на стовбур. Зачепився за нього гострими кіхтиками, обіперся на жорсткий хвіст і давай стукати по стовбуру міцним дзьобом. За Григорієм Скрибецьким. Ми з вами прочитали про, зовнішність, так? про зовнішній вигляд птаха, а саме дятла. Ви бачите, що голівка і спинка в нього чорні, на потилиці червона плямка. А на крилах білі плямочки та смужечки. Дайте повні відповіді на запитання за змістом тексту і запишіть їх. Ми з вами прочитали текст про зовнішній вигляд дятла, і тепер маємо відповісти повністю на питання. Повна відповідь діти, вона Об'ємна, вона не маленька. Якщо ми скажемо так або ні, це коротка відповідь. А нам потрібно дати повну відповідь. Який дятел? Дятел гарно вбраний, так? яка в нього голівка? Голівка в нього і спинка чорні. так? Третє і друге питання ми з вами можемо поєднати, яка в нього голівка, яка спинка, голівка і спинка у нього чорні. Які крила? Крила у птаха з білими плямочками і смужечками? Який дзьоб? Дзьоб у нього? Міцний. Які кіхтики? Кіхтики у дятла гострі. Який хвіст? У дятла жорсткий хвіст. Ми з вами дали повні відповіді на питання. Давайте запишемо їх у зошит. Вправа 14. Дятел гарно убраний. Голівка і спинка у дятла чорні. Ми друге і третє питання поєднали. На чорних крилах білі плямочки і смужечки. Дзьобу дятла міцний, кіхтики у нього гострі, у дятла жорсткий хвіст. Ми з вами записали повні відповіді про нашого дятла, про його зовнішній вигляд, як він виглядає. Усе це ми змогли з вами зробити, використавши прикметники, назви ознак предметів, які відповідають на питання, який, яка, яке, які. Завдяки ним ми і змогли дізнатися, який наш дятел, яка в нього голівка, яка цпинка, які кіхтики, який дзьоб та які крила. Погляньте, сьогодні у нас з вами ялинка досягнень, тож давайте її прикрашати. Якщо у вас все вийшло, ви можете повісити на ялинку синю кульку. Якщо ви старалися, можете повісити жовту кульку. Якщо вам було складно, або ви відволікалися і були неуважні, і наступного разу старатиметесь краще, оберіть червону кульку. Сподіваюсь, що на нашій ялинці буде більше синіх та жовтих кульок. До наступної зустрічі!